Шановна громада, ми раді вітати вас на нашому заході, приуроченому найзначнішому дню для кожного українця і справжнього патріота своєї батьківщини, дню народження нашої країни, а саме її незалежності. Сьогодні ми об'єднані однією спільною метою – перемогти.
Шановна громада, доброго ранку. Вже відбулися перші заходи, піднято державний прапор України з нагоди Дня прапора. Я вас вітаю з сьогоднішнім днем і напередодні Дня Незалежності. Ми з вами зібралися за традицією разом для того, щоб провести благодійний ярмарок і виручені з нього кошти віддати на потреби Збройних сил України. В цьому році визначено пиріг незалежності, пироги незалежності з кожного старостинського округу. І ось такий один спільний великий пиріг незалежності, який символізує нашу громаду і єдність всіх населених пунктів, малесеньких сіл, більших сіл, тобто все, що ми маємо. Ось поряд є карта громади, можливо, хтось ще не звертав уваги, теж така своєрідна фотозона. Я попрошу Світлану Миколаївну продемонструвати Григорівський старостинський округ, ось пиріг. Всі вони будуть продаватися потім благодійно, і виручені кошти теж ми кидаємо до скриньки. Ганівський старостинський округ, ось така вертута. Так, центральна садиба Новомар'ївка. І о, такий пиріг, це Миролюбівський старостинський округ. Да, ми хочемо піднімати, щоб він не поламався. Всі вони будуть, да, школа Новомар'ївська е, виконала завдання по об'єднаному пирогу громади, ось такий він патріотичний вийшов. Бажаю вам сьогодні гарного настрою, бажаю вдалої торгівлі, поярмаркувати. І в кінці ярмарки традиційно буде оголошено, яка сума збору, які це кошти, і оголошено на раді старостату. Ми поспілкуємося, визначимо, кому ці гроші будуть віддані сьогодні там, чи передані, можливо, з понеділка.
Запрошуємо мешканців та гостей громади прийняти участь в благодійному ярмарку.